Це цех гарячої прокатки комбінату «Запоріжсталь». Навесні йому виповнилося 85 років. Свого часу він був першим в Європі цехом із станом безперервної прокатки листа завтовшки від 2 до 6 міліметрів. Завзято та наполегливо працюють тут і нині. Виробничий процес вражає. Метал заходить з відділення слябінгу. Далі процес прокатки відбувається на безперервному тонколистовому стані гарячої прокатки 1680. В результаті метал стає рулоном чи листом завтовшки від 2 до 8 мм. Професійно керує процесом прокатки металу разом з колегами Сергій Буряк. Він вальцювальник стану цеху гарячої прокатки. Сергій працює на комбінаті «Запоріжсталь» вже 15 років. Спершу працював вальцювальником і оператором на чорновій групі, а зараз на посту чистової групи. Якість в роботі для нього понад усе.
Отвечаю за качество листа, тонкий профиль катаем, и чтоб лист был хороший, чтоб помогаю моталкам, чтобы у них была хорошая смотка.
Сергій розповідає, обрав професію за покликом серця. Каже, металургія стала для його родини сімейною справою. Адже на цьому підприємстві і саме в цьому цеху працювали його рідні, зокрема дідусь, бабуся і батьки. Сергій дуже відповідальний, а ще надійний друг і добрий товариш. Так про нього кажуть колеги. Він будь-якої хвилини готовий прийти на допомогу. Чоловік розповідає, дуже любить свою роботу. Вона хоч і складна, але працюється комфортно. Сергій пишається тим, що став металургом. Найбільше його бажання – наша найскоріша перемога та повернення до роботи на рідному підприємстві його колег, які нині захищають Україну.
Я делаю свою работу, я очень благодарен ребятам, которые там воюют. Я им желаю здоровья, чтобы они все вернулись домой и приходили снова работали, а мы у них учились, потому что это в основном старшие ребята. Хотел бы воспользоваться моментом, передать привет всем ребятам, которые воюют. В первую очередь их поздравить с Днем металлургов.
Телеканал МТМ приєднується до привітань металургів з професійним святом. Бажаємо натхнення, добробуту, сімейного затишку. Разом до перемоги. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.